Слава Україні! Доброго дня, мої підписники та гості мого каналу. Сьогодні п'ятнадцяте серпня. Я згортаю сіно. Приблизно гектар п'ятдесят. Треба згорнути. Три кусочка, шістдесят і сорок п'ять сотих. Сонечка на чотири коліщатка. Такий тракторець. Хто дивиться моє відео, то знає. Трохи спробую показати роботу. Ну, тут нема що показувати. Догори донизу та все, дуже швиденько і все. Питаю, що, чому такий загорівший? На морі був чи що? Хто слідкує за моїм каналом, то знає, як люди живуть в селі. Зранку, поки не жарко, встав швиденько в садочок. І вже за тридцять, а треба горнути сіно, бо тюкувати треба. Зараз трошки спробую вам показати, як йде цей трактор. От є коробка гідротрансмісійна, дуже удобно. Переключаються передачі на ходу, особливо коли косиш. А тільки що така ситуація була, спускався дуже високою кручею, то собі регулюєш передачу, включив, наприклад, третю, і без газ забрав і їду помалесечку. Пішло легше, щоб колеса не пробуксовували, третю включив. Ні, то якусь понижену. З горбка, з вантажом дуже добре спускатись. Так, трохи буде шум, бо ця криша. Пробуємо. Зразу четверту включаю повишену. Не виходить зняти, попробую далі десь на якомусь рівнішому городі. Тут дуже ну, рови було поорано, так негарно посіяли цю люцерну. І дуже важко тут косити, взагалі була морока, я косив.
Хто може знає, як косити, то ножі тупляться капітально, дивіться, як ріже землю, як нерівно. Такі о, може видно. Трусив цією камерою, телефоном не можна зняти. Може на наступному участку і буде краще. Такий кусочок, тут краща площа, пів дванадцятого. Так, четверта передача. Побачимо, за скільки я згорну. Все рівно трусе, не можна гарно зняти, ну хоч за скільки, за скільки тридцять соток загорну. тридцять сотих, п'ятнадцять хвилин. Такий результат. Так, їхати далі. Ще шістдесят сотих згорнути. Так, і такий кусок шістдесят сотих. Зараз то також засічу за скільки. Зараз без десяти дванадцять. Побачу, за скільки справлюсь. Покоси тут невеликі, видно. Сонечко припікає. Такий результат. Думав, що справлюся за тридцять хвилин, але пробарився довше. Минут сорок, тому що потрібно було тут ще з краю відходити. Бо посередині <clears throat> десять соток посіяно е, цього року, і тут одна амброзія. От видно, що тут було. Це я так і сіяв тут цих десять соток. І сказали її згорнути віддільно, бо вони її винесуть звідси, тюкувати не будуть. Та й прийшлось так квадрат спочатку обійти, а потім цю середину. Та й отака морока, але нічого. Людина попросила, я зробив. Тракторець працює добре.
Потрібно більше, мабуть, треба п'ять зірочок. Але так, і сівалку треба більшу, і косарку треба більшу для цього трактора. Все за раз купити ніяк не виходить. Не забуваємося при початку роботи розклинювати тут, щоб цей палець працював у плаваючому режимі. А в кінці роботи обов'язково при переїзді заклинувати. Щоб так і вище буде підніматись. Бо дивлюсь, дехто працює, забулися. Немаловажна інформація. Думаю, ця інформація стане вам в пригоді. Бажаю всім своїм підписникам та гостям мого каналу міцного здоров'я та мирного неба. Не забуваємося підписуватись на мій канал та ставити вподобайки.